І сьогодні ми з вами є свідками цієї події. Я хотів би передовсім подякувати громадянам міста за їхню підтримку, незважаючи на весь той потік бруду, який лився на мене впродовж багатьох років, зокрема той тиск і бруд, який лився протягом останнього року. Хочу подякувати за цю довіру, і ця довіра для мене особливо цінна, бо це не довіра якимось обіцянкам, це не довіра якимось гаслам, а це довіра нашій команді і це довіра мені особисто за ті речі, які ми впродовж 6 років здійснювали в нашому місті. Мені прикро, що сьогодні «Батьківщина» і її представники в обласній раді, і представники в міській організації чітко йдуть, продовжують іти курсом партії регіонів, курсом Сергія Тулуба, блокуючи приміщення, вигадуючи різноманітні ремонти, як це вдало робив Сергій Борисович. Сьогодні в цій ролі виступає голова обласної ради від «Батьківщини» пані Коваленко, яка придумала сьогодні вночі робити ремонт в сесійній залі. Ще вчора в другій половині дня працівники відділу ради проводили в залі перевірку звуку, перевірку всіх інших систем, вентиляції і так далі, і так далі. А виявляється, увечері вже там розпочався активний ремонт. І навіть за ніч пару козлів будівельних умудрилися затягнути в залу для того, щоб пояснити, чому «Батьківщина» перешкоджає початку роботи новообраної міської ради міста Черкаси. Я думаю, що і громада Черкас, і громада області, і обласна рада повинна дати оцінку оцим тулубівським традиціям, які сьогодні так активно несе голова обласної ради пані Коваленко. Мені прикро дуже, я до вчорашнього дня був значно кращої думки про неї. Що стосується, очевидно, у вас будуть питання закидів опонентів щодо якихось судових процесів, наявності судового рішення щодо виборів за партійними списками. Дійсно існує таке рішення нашого адміністративного суду, яке зобов'язує уточнити протокол результатів голосування за <clears throat> партійними списками в місті Черкаси. Тобто мова йде про що? Про те, що після 25 травня представники «Батьківщини», представники окремих інших політичних сил вимагали провести перерахунок бюлетенів і виборчих документів на дільниці. ТВК це робило, перевірила 10, здається, дільниць, на 5 із них виявила порушення, невідповідну кількість корінців з підписами виборців і кількістю бюлетенів. У зв'язку з цим на 5 дільницях були скасовані результати голосування.
Після того, як стали зрозумілі результати виборів в цілому по місту, та ж сама «Батьківщина» звернулася до суду з вимогою, щоб територіальна виборча комісія ці 5 скасованих дільниць все-таки врахувала в підсумковому протоколі. Отака от казуїстика. Спочатку.